Як сказав Генрі Форд, ідеї цінні самі по собі, але задача у тому, аби реалізувати їх практично. Вітаю, ви дивитесь програму «Захопи ідею». Літня спека, хочеться виглядати стильно, ефектно і легко. У Terranova уже нові колекції. Запрошуємо на захоплення найкращих ідей літа. Молодіжний одяг бренду Terranova родом з Італії, а значить, що у тих, хто обирає собі італійський стиль, зі смаком все гаразд. Сьогодні магазини Terranova можна зустріти в більш ніж тридцяти країнах світу, і в Україні, зокрема. Тож на шопінг в Мілан їхати не доведеться. У торговому центрі King Cross у Львові усі нові колекції яскравого бренду з'являються одночасно із європейськими. Італійці темпераментно пропонують нам свій чуттєвий світ пізнати через Wild Casual Style. Футболки, топи, сорочки, джинси, плаття, речі для спорту, сумки, взуття та аксесуари для молоді. Є моделі, які задовольнять смак найвибагливішого модника, адже основний принцип Terranova – це свіжість і новизна. Нова колекція потішила модниць сукнями. Короткі, довгі, обирати вам. Про те, що італійський бренд стане настільки популярним у нашому місті, можна було здогадатися з першого погляду. Одяг, який пропонує цей італійський бренд, просто випромінює завзяття, радість і незвичайну любов до барв життя. Terranova пропонує одягатися в стильний, але доступний за ціновою політикою одяг. Це завжди трохи вуличний, трохи спортивний стиль. Легка безтурботність і свіжість – таке замислили творці молодіжних колекцій на це літо. І з тижня в тиждень яскраві і позитивні концепції в новинках одягу. І з такими спалахами літа, аксесуарами, принтами не засумуєш. Захопіть ідею кольору. В історії бренду Terranova немає нічого загадкового, немає нічого незвичайного. Ні, звичайно, за плечима засновника бренду Вітторіо Тадеї є своя історія становлення, але мега-популярна марка Terranova з'явилась на світ при вельми звичайних обставинах. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Вітторіо стає засновником і власником бренду і виробництва Тедді. Бізнес зростає і розвивається, що природним чином призводить до розширення як територіального, так і брендового. Відтак на світ з'являється виробництво одягу, ім'я якого Terranova. Уже за кілька років бренд стає одним із найупізнаваніших серед молодіжних.
Перевага творців марки Terranova полягає ще в одній деталі. Усі колекції створюються таким чином, що завжди можна підібрати речі, які ідеально поєднуються. Це дає можливість кожному покупцеві створити свій власний, повний, закінчений образ. Цій особливості дизайнери приділяють велику увагу при кожному випуску нової колекції одягу та взуття. Для створення колекцій дизайнери використовують досягнення фешн-індустрії, поєднуючи їх з яскравими італійськими фарбами, що допомагає клієнтам стати на один рівень з моделями світових подіумів. Ще один плюс в скарбничку компанії – демократичні ціни, що дозволяють виглядати стильно, не володіючи великим капіталом. Колекції, представлені в магазинах, регулярно оновлюються, асортимент досить широкий, тому, маючи такий вибір, ви обов'язково знайдете свою річ. Наше життя – подорож, ідея, путівник. Немає путівника і все зупинилося, так сказав Віктор Гюго. Бажаю кожному глядачеві найкращих ідей путівників і яскравих перевтілень. До зустрічі у програмі «Захопи ідею».